Добрий день, мене звати Нікіта і я з каналу ASMR nikinice. Це АСМР відео зі звуком намистин я засняв спеціально для каналу Галерея Натхнення. Галерея Натхнення – це місце, де народжуються унікальні прикраси з душею, на якому ви можете дивитися майстер-класи по виготовленню прикрас та купити прикраси з натурального каменю. Усі посилання на соціальні мережі знаходяться у описі під відео.
Дякую за перегляд відео. Обов'язково підписуйтесь на YouTube, Instagram, Telegram, TikTok, Галерея Натхнення, де ви можете дивитися майстер-класи по виготовленню прикрас та купити прикраси з натурального каменю. Всім до побачення!